Долаючи наші різні розбіжності, ми навчилися діяти як одне єдине ціле. І коли ми разом підписували якісь звернення до нашого, нашого народу, чи просто разом виступали, і люди бачили, що різні церкви можуть бути разом, разом діяти, це було надзвичайно важливим виховним елементом для того, щоб навчити наших вірних бути толерантними, поважати свого співбрата, навіть коли він є інший, ходить до іншої церкви чи має інші релігійні переконання. Другий дуже важливий плід, і, я би сказав, доробок Всеукраїнської Ради Церков, це й те, що наша Рада спричинилася до розвитку громадянського суспільства в Україні. Того суспільства, яке пройшло непрості елементи своєї трансформації. Можливо, ми, як церкви, є найбільш структурованою частиною громадянського суспільства. Але ми довкола себе зуміли консолідувати дуже багато різних здорових суспільних сил. І тому не буде перебільшенням, коли я скажу, що Всеукраїнська Рада Церков таким чином зіграла ключову роль у становленні і зміцненні вільної, незалежної української держави. Ми є державотворчою громадською організацією, і ми цього не повинні соромитися, а повинні відчувати, зокрема сьогодні, відповідальність перед нашим суспільством і перед нашою державою.